Я не можу не спитати про Бучу. Ну, не можу я.
А это грязь. И мы здесь, чтобы очистить вас от этой грязи. Ну, тим більше він запускається.
Бучу.
Він в березні запускається.
А, в середині березня, я ж того, да, тому що ви відповідали на питання про Бучу, але зараз відповідь набуде нової е, логіки, тому що він запускається. Питання в тому, що ви все-таки вирішили? Ви йдете в серіал, ви йдете в цей фільм чи ні? Чому ваш вибір такий? Це перша історія. А друга, взагалі, чому ви, на вашу думку, чому взагалі це питання виникло?
Ну, я так скажу, а чому вирішили, ви, виникло питання, коли побудувався театр на Подолі, чому виникло питання цієї критики? Це людський фактор. Чисто людський фактор. От комусь не сподобалося, що хтось зараз буде запускати кіно. Воно тоді, вони представляли тоді тізер трейлера, тобто це навіть не трейлер, а піднявся такий хайп. Почали кричати, що, да, хто, хто вам за...